Доброго ранку, дорогі друзі і підписники мого каналу. І всі, хто завітав до мене сьогодні, 7 липня, в цей липневий ранок, після бурі, після грози, яка вчора зі шквалом вірвалася у наші сади. Ну і тут розгулялася, ой, розгулялася, вітрисько, дощисько, і громовиця, і блискавиця. Ой, що тут тільки не було. Все це тріпалося, гнулося, це все нахилялося, це все плакало і лякалося. Ну і щось раділо й дощу, звичайно. Ну от, вітрисько було дуже велике, тому що натрусило і квітів, і листя, і розбило мені горщика із апельсином. Бачите, апельсин мій стоїть уже на землі, ну, розбитий горшок. Це все впало, це все треба купувати новий горщик, треба підсипати ґрунтом. Ой, що творилося? Налетіли хмари під вечір і отаке от розверзлось небо <laughs> і вітром, і дощем, і громом. Бачите, ось тільки залишки від мого горшка. От, і від того ґрунту, який лежав там в апельсині. Ну, добре, що не зламалась сама рослина, і то добре. Ну, ось, я вам хочу показати нашу достопримечательность кампсіс, як ми його завели на опору і як він квітує зараз. От, бачите, липень, він обільно квітує, наш кампсіс. Він там створює тут таку парасольку, і тут можна сховатися від палючого сонця, коли на дворі дуже жарко, наприклад, там в полудень. Ну, давайте пройдемо, подивимося, що там нашим садочком, як він почуває себе після цієї зливи. І не тільки зливи, а бурі. Це буря настояща була. Я думаю, що воно десь щось і наробило, тому що світла не було в нас. Сильний був вітер і дуже сильно гриміло і блискало. Ну, ось моя Анабель. Отакою білосніжною стіною нахилилася, тримається. Ну і жде, поки обтечуть оці всі води з неї і поки вона обсохне.
Ну, так от хости вони ж люблять таке, вони люблять дощик, вони люблять вологу в достатній кількості. Ось тільба нахилилася. Хоч тут же вони і захищені, по правді кажучи, тут же металічний паркан. От, ну, тим паче, все тут гнулося, все тут літало, все тут переверталося і навіть розбилося. Ну, так. Ну, в цьому куточку саду ніби все в порядку. Пройдемо далі, подивимося, що там. Бачу, лаванда нахилена вся додолу лежить. Квітує хоста. Хоста великан. Вона дуже велика, ця хоста. Подивіться, які листя величезні. Ну, якщо мою руку так прирівняти, то листок в рази більший. Дуже велика хоста. Ну, газон любить таку погоду, коли дощ іде. Гортензії теж. А ось подивіться на лаванду. Лаванда вся лежить додолу, нахилившись. Вона не вверх, а вниз вся. І ось лілейники. Лілейники розквітли нові. Чубчик нахилився наш. Давайте ми його отак зробимо, щоб він тримав. Не хочеш, так ти триматися? А що таке? Так. Ну і от, вчора я вам показувала лілейники. Подивіться на ці чудові величезні квіти лілейника. От подивіться. Це дуже такі міцні на дотик, упругі, з вираженим таким тургором помаранчевого відтінку квіти лілейника. Ну, та, що вчора квітувала, ви бачите, і ще нових дві розквітлося. І поряд з нею ще ось такий лілейник. Вчора ми його дивилися. А ось розквіт інакший. Він має інший відтінок. Ой, тут стільки кольорів, що й не перерахуєш. Всередині якийсь такий колір пурпурний, буряковий якийсь навіть. А там світиться таким собі лимонного кольору відтінок. Самі пелюстки Тут суміш і світло-коричневого, і жовтого, і кайомочка чорненька, яка ще темно-коричнева, і якісь пастельні бежеві тони, їх тут дуже багато. От, ну, можливо, ви все не побачите на екрані, але я намагаюсь підвести нижче, ближче і показати це все, якщо камера передасть, звичайно. Ну і ось лимонного кольору лілейник, отакий чудовий лілейник, він продовжує квітувати. Отакі от-от. Квітують хости. А у підніжжя розкинулися отакий крапчатий коврик із медуниці. Медуниця прекрасна і весною ранньою, тоді, коли вона найперша квітує, і тоді, коли вона не квітує, а своїм листям прикрашає сад. І з цим важко не погодитися. Вона дійсно прикрашає. Чудова рослина. А ось бадан. Він квітував прекрасно, я вам показувала ці чудові квіти. А тепер отакі от красиві, прекрасиві листки. Подивіться, як вони розкинулися. Ну, ці рослинки бадану менші ще, але я дуже надіюся, що вони виростуть і будуть великими, і прикриють ніжки оцим рослинам, які ростуть на задньому плані. Ну, піонії там, чи, наприклад, фантом, волотиста гортензія. Бачите, нарощує і нарощує свої бутони, свої кисті. Ну і ось іще одна прекрасна медуниця притулилася до бадану. Бадан нарощує листочки, що мене дуже радує. Ну, а далі ми бачимо гейхери. Вони ще квітують. Які вони прекрасні, ці гейхери. Отак от виглядають їх листочки мармурові, красиві листочки гейхери.
Умита дощем широколиста гортензія Брайт наречена. Ну, дощ був, це не дощ, а це була буря настояща. Бачите, повалила, роздмухала. Все тут отак от на землю поклала, придушила. Ну, вітер був, такі були пориви. Це не то, що пориви, це були порив за поривом, це був шквал. Просто шквал. Дуже сильний шквал з громом, з блискавкою. Таке налетіло, таке робилося тут, що вообще. Добре, що вони хоч не поламалися, вціліли. Ну ось, You and Me квітує, набирає бутони. Ви мене питали, дорогі друзі, які в мене ці гортензії, чи вони ремонтантні, чи ні. Ну, скажу вам так. Оці побіги виросли в цьому році. І вони з бутонами. Ну, схоже на те, що вона ремонтантна. Але ж тут є і побіги з тих пуп'янок квіткових, які збереглися під час зимівки. Тому я вам точно сказати не можу. Ну, судячи з того, що на нових побігах я теж бачу суцвіття, значить, вона ремонтантна. Дивіться, вони в мене зимували. Отут я нікуди не вносила їх. Ні в будинок, ні в погріб, нікуди. Я їх просто укрила. Як я укриваю? Я вам уже відео робила по укриттю. Там можна подивитися ці відео, вони в мене за весну, за ранню, коли я розкривала це все. І зимою я вам показувала це укриття. Це просто мішок з-під цукру, одягнений зверху. А оці всі гілки зв'язані докупи отаким конусом. Ну, я принаймні ссылочку дам і подивіться, кого це інтересує. Тобто я не практикую носить у підвал, в мене просто такого місця нема, куди б носити їх. Та й взагалі тримати ціле літо от в горшку рослину, це ж мука для неї. Коли вона в ґрунті, то вона ж там собі живе життям своїм, а в горшку це все одно, що в тюрмі. Та ні, ви знаєте, це не для мене. Я не люблю таких рослин, щоб жили вони в горшку. Ну, не то, що не люблю, мені їх шкода.
Ну, це моє особисте, я нікому свою думку не нав'язую, це я однозначно, ну, вам говорю. Тому я їх прикриваю на зиму. Ну і ось Розітта. Розітта ось на нових побігах оцих я не бачу тут бутонів. Може, вони ще появляться. Будемо спостерігати, бо вони в мене ж перший рік квітують. Я їх посадила пізно восени минулого року. Ну і ось Шльос Зачендорф, то я бачу, що на нових побігах він дає бутон. Дорогі друзі, ну так у мене в садочку сьогодні після бурі. Після бурі. Ви знаєте, ми так ждали дощу, і ми так його ждемо. Хотілося б, щоб це все квітувало і було красиве. Давайте подивимося, що далі. А далі у нас лаванда. І ось подивіться, під цими поривами вітру і дощу, і такої зливи, яка стояла стіною, воно все бідненьке нахилилося додолу і стоїть у водичці. Отаке воно. Нахиляне все. Ну, вітриком обсушиться, обвіється і буде все добре. Дивлюсь, тардіва, он щось боком лежить, хоч би не зламало. Тому що такі були пориви, що це страшне. Розвалило кущик. І кущик у мене такий, що нахилився. Вона ніколи не нахиляється обично. А чого це ти нахилилася, га? Ой, ти така моя хороша. Давай водичці. Отако. Обтріпаємося. Хорошенька. Ну, вставай вверх. Ну і ось бузина прекрасна. Подивіться, яка красива, красиві які кисті бузини. Після цвіту зав'язались ягоди. Black Tower. Красотка. Що тут далі робиться? А далі моя жемчужниця вся на землі лежить. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Ну, а лілії? А лілії стоять гордо з піднятими головами доверху. Зато вся лаванда боком. Ну, таке все потріпане після дощу.
Ай-яй-яй, флокси теж потріпало. Ну нічого, вітриком обсушиться, обвіється і все буде добре. Ну, ось лілії розвалились трошки, трошки нахилилися, мої хороші. Напились водички, да? Отак. Ну що ж, я тільки дивилась у вікно. Що творилося? Навіть у вікно було страшно дивитися, <laughs> по правді кажучи. Подивіться ось. Тут уже і лавандової доріжки не видно, все лежить, все лежить. Ну, котюшки, піднімайтеся, мої хороші. Ой, гудуть бджоли, а бджолам же ж радість, радість. І водичка, і нектар. Коли така погода, дощики проходять. Рослини виділяють більше нектару, ну і бджолам є тоді що взяти. Царство лілій. Мокре царство <laughs> намочилося, ну нічого. На то воно й дощ, щоб намочити. Подивіться, що поробило, багато чого лежить на землі. А ось іще одна красуня розквітла. Подивіться, яка гарна. Красива дуже лілія. Отака красуня. Отака красуня. Дорогі друзі, літо із усіма своїми принадами. Літо, літочко. Понахилялись флоксочки мої. Ну, обтрушуйтесь, діточки, обтрушуйтесь, хороші мої. А мої красуньки такі, давайте. Це ж ці суцвіття, вони ж всі мокрі, вони важкі. Ну, обтрушуйтеся, обсихайте. От. Ну, так, дорогі друзі, в мене в садочку сьогодні отаку ми прогулянку зробили з вами. Ну що, на цьому я буду закінчувати невеличку екскурсію по своєму садочку. Всім дякую за увагу, всім дякую за те, що заходите на мій канал, що пишете мені такі хороші відгуки. Дякую вам за добрі слова. Вони зараз дуже важливі для всіх людей в такий тяжкий час. Дякую вам за підтримку. І всім бажаю мирного неба, здоров'я, любові, Полегшення в вашому житті і радості, і найшвидшої перемоги. Всім дякую за увагу. Підписуйтеся, хто ще не підписався. Ну, зараз до побачення. До нових зустрічей. З вами була Наталія.